Завдання 14. Автомобіль, рухаючись із середньою швидкістю 144 км за годину, витратив 8 кг дизельного палива на 100 км шляху. Визначте середню силу тяги двигуна автомобіля, якщо його ККД 30%. Ну що ж, стартуємо, записуємо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, автомобіль, рухаючись середньою швидкістю 144 км за годину, записуємо, що швидкість V у нас складає 144 км за годину. Перетворюємо в метри за секунду в систему СІ, і це дорівнює. Нагадую, що ми 144, тоді замість кілометра пишемо 1000 метрів, а в знаменнику замість години пишемо 3600 секунд. І тоді це дорівнює. Ну що ж, на калькуляторі тоді два нолики, в принципі, можна скоротити. І тоді 1440 ділимо на 36. 1440 ділимо на 36. Вийде 40. Отже, записуємо, що це дорівнює 40 метрів за секунду. Є? Швидкість ми знаємо. Далі витратив 8 кг, маса палива М дорівнює 8 кг. Ну що ж, якщо у нас буде спалюватись дизельне паливо, то нам знадобиться питома теплота згоряння цього палива. Давайте я її підкреслю. Ось вона. У дизельного палива у нас 42 мегаджоулі на кілограм. Мега – це мільйон. То я одразу запишу, що Q маленьке дорівнює 42 мільйони джоулів на кілограм. Є? На 100 кілометрів шляху записуємо, що шлях L дорівнює 100 кілометрів. Кілометр – це 1000 метрів, тобто це буде 100 тисяч метрів. Є? На 100 кілометрів шляху. Отже, визначте середню силу тяги, якщо його ККД, ККД – це літера ета, записуємо, дорівнює 30%. Відсотки – це соті долі одиниці, то ми записуємо як 0,3. Ну що ж, у нас запитують, визначте середню силу тяги двигуна, то давайте ми цю силу позначимо літерою F.
Середню. Гаразд, як її знайти? В такого типу задачах я рекомендую розпочинати з коефіцієнта корисної дії. Якщо мова йде про двигун внутрішнього згоряння, то ми пам'ятаємо, що за означенням коефіцієнт корисної дії ета – це відношення А корисного, корисної роботи, що виконує цей двигун автомобіля, до Q повне, до повного тепла, що виділяється під час спалювання палива. Ну, як знайти корисну роботу? Ну, корисна робота, якщо у нас під дією сили F автомобіль переміщається на певну відстань, то ми можемо записати, що А корисне – це сила F, що множиться на L. Так? F помножити на L. А що таке Q повне? Повне тепло, що виділяється під час спалювання цього дизельного палива, то ми записуємо, що Q повне дорівнює Q маленьке, що множиться на M. Тоді звідси випливає з цих всіх міркувань. Звідси випливає, що ета буде дорівнювати, записуємо ета дорівнює. Отже, замість А корисне пишемо F множити на L, що ділиться. Ну а замість Q повне пишемо Q помножити на M. Гаразд, формула в нас є, і з неї нас цікавить, чому дорівнює F. До речі, зверніть увагу, що швидкість нам, в принципі, не знадобилась. Ну, так буває. Гаразд, то звідси тоді випливає. Давайте я перенесу. Що ми можемо зробити? Як знайти звідси F? Я пропоную обидві частини рівняння помножити на QM. Отже, записуємо, що ми множимо обидві частини рівняння на Q маленьке M. І тоді звідси випливає. Звідси випливає. Тоді, якщо ми множимо на QM, то зліва в нас буде ета, що множиться на QM, дорівнює, а справа у нас F помножити на L, що ділиться на QM. Ми також множимо на QM. Тоді QM у нас скорочується справа. І у нас залишиться, що ета, що множиться на QM, дорівнює F помножити на L. Ну що ж, нас цікавить, чому дорівнює F. У нас є тут лишній множник L. Я пропоную обидві частини рівняння поділити на L. Тоді ми одержимо, що ета, що множиться на QM, ми ділимо на L, І це дорівнює F помножити на L, ми також ділимо на L. То L у нас скорочується. Так, то залишиться, що F дорівнює, тут у нас тільки F справа, дорівнює eta, що множиться на QM, що ділиться на L. Є? Ну що ж, формулу ми одержали. Зараз обчислюємо, чому ж дорівнює сила тяги F. Записуємо F тоді дорівнює. Отже, eta у нас дорівнює 0,3, що множиться. Q маленьке у нас 42 мільйони джоулів на кілограм, що множиться. Далі маса у нас 8 кілограм. І що ділиться? А L у нас дорівнює 100 тисяч метрів. Ну що ж, розбираємося з одиницями. Кілограми у нас скорочуються. Так, джоулі. Джоулі, замість джоуля я можу написати ньютон, що множиться на метр. Тоді у нас метр скорочується, залишаться ньютони. Тепер скорочуємо 5 ноликів. На 100 тисяч скорочуємо і чисельник, і знаменник. Я викреслюю і тут 5 ноликів. Так, ну і зараз тоді обчислюємо 0,3 на калькуляторі. Множимо на 420 і множимо на 8. Це буде 1008. Записуємо, що це дорівнює 1008. Яких одиниць? Ньютон. Що ж, можна так залишити, ну або округлити до 1 кілоньютона. Можна і так. Запишемо, що це наближено дорівнює 1 кілоньютон. Є? Ну що ж, ми знайшли силу тяги середню 1 кілоньютон. Це значна сила. Дуже. Так, приблизно, отже, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, визначте середню силу тяги двигуна. Записуємо, що F наближено дорівнює 1 кілоньютон. Ну що ж, ось така задача на коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. На цьому вправу завершено.